Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами підводимо підсумки тижня. На тижні особливих подій не було. Святкували 8 березня, святкували річницю дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це відбувалося майже у всіх громадах України, в тому числі Полтавщини, в тому числі в Кобеляцькій, Білицькій та сусідніх інших громадах. Вітали жінок, покладали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка, декламували вірші. Ну, взагалі, все відбувалося традиційно, цікаво, змістовно, ну, як завжди, насичено. І влада, і друзі, і однодумці, і колективи трудові, всі працювали для того, щоб ну, як найкраще подякувати жінкам за їхню роботу, за те, що вони є поряд з чоловіками. Початок тижня, ну а щодо Кобеляцької громади, початок тижня влада побувала в дитячому садочку, ми про це говорили, намагалась згладити конфлікт. Потім на сторінках тижневика «Ехо Кобеляк» їх виправдовували, які вони молодці і чудово працюють. Насправді вони взагалі не орієнтуються, що відбувається в дошкільній освіті, скільки дітей ходить, чому трудові колективи не працюють на повну потужність, а отримують кошти і кошти місцевого бюджету. Волонтерський рух працював цього тижня, збирали кошти. В селі Дашківка відбулись певні заходи, теж зібрали нечималу суму коштів для того, щоб допомогти своїм землякам, які воюють сьогодні на фронті. І якщо я на початку тижня згадував про заступника голови громади Олену Стаднікову, думаю, ну не буду вже її більш чіпати, нехай людина працює, якось вже аж незручно. Але вона дає інформаційні приводи, ну просто шедевральні. В п'ятницю Олена Стаднікова, заврайоно Дмитро Жуган та юрист міської ради зібрали педагогічний колектив другої школи. Для чого ви думали? Ніколи б не здогадалися. Щоб повиховувати їх. І за що? За їхню патріотичну позицію та благодійність. Напередодні 8 березня профспілковий комітет звернувся до трудового колектива з пропозицією та проханням. Пропозиція полягала в тому, щоб використати кошти, які зазвичай використовували на святкування 8 березня, як адресну допомогу комусь із наших земляків, які сьогодні воюють на фронті. Щось придбати і передати. Після прийняття рішення профспілковий комітет зняв 20 тисяч гривень із свого рахунку І частину коштів передав волонтерки Марині Сідаш для придбання певного приладу нашому земляку, який сьогодні воює на фронті. Юлія Бутенко, казначей профспілкового комітету, передала ці кошти безпосередньо Марині Сідаш.
Із соцмереж працівники другої школи дізналися, що я збираю кошти нашому земляку на прилади нічного бачення. Я оголосила про збір, написала, що скільки, яку суму ми зберемо, скільки і замовимо цих приладів для авто. Якраз я зібрала на два прилади і хотіла вже замовляти їх, коли до мене прийшла Юля Бутенко із другої школи. Вона від імені жіночого колективу сказала, що жінки, працівниці зібрали кошти перед 8 березня, вирішили не себе порадувати, а порадувати військових. Зібрали кошти і вийшла сума 9 тисяч. Вони мені принесли, і я таким чином, ще в мене на один прилад було на третій, так вони вийшло, я замовила, ну вже після того ми четвертий замовили теж, але на той момент ці кошти дуже були помічні. І вже я отримала ці прилади і днями вручу нашому земляку Тарасу Холодному.
Добра справа зроблена, весь трудовий колектив про це знав, ну, все відкрито, прозоро і зрозуміло, кому, для чого і скільки. І тут приходить кінець тижня, приходить колишній директор, а нині заступник міського голови Олена Стаднікова разом із заврайоно і з юристом приходить в трудовий колектив цієї другої школи і починає їх виховувати, керуючись тим, що начебто хтось написав якусь скаргу, що не так виділені кошти, не тому передані і так далі і тому подібне. Саму скаргу і прізвище того, хто написав, зачитано не було, але оголосили, що це була не анонімна. І почалось виховання. І почалися фрази: а ви замовкніть, а я вам слова не давала, а ви вже говорили. Оце так себе вела заступник міського голови, по словам тих, хто був присутній. Все це виглядає схоже на 1937 рік і на трійку суддів, які за надуманим звинуваченням судили людей і відправляли на каторгу в Сибір. І взагалі, в мене є таке враження, що так як наша Олена Стаднікова навчається на юриста і дружить із нашими місцевими суддями, і часто ходить до них чи то практикувати, чи то побачити, як вони працюють. Вона себе возомнила вже суддею. Перше, я це побачив, коли вона була в дитячому садочку. Там був конфлікт між однією з працівниць і колективом, і вона так уважно випитувала, а що ви скажете, а що ви скажете, і вже таки і хотіла там дати якусь юридичну навіть оцінку. А тепер вона проявила себе в другій школі, вже як учасник трійки суддів, які будуть вершити правосуддя в оцім колективі, на які вона взагалі не має права взагалі. Ні до тих коштів профспілкових, ні до рішення цього трудового колективу, ні до рішення профспілкового комітету. Це ж треба бути таким недалеким, щоб прийти в колектив і лізти в справи взагалі не свої. Я вже не один раз закликав, щоб Олена Стаднікова зайнялася своєю роботою. Щоб вона безпосередньо виконувала свої обов'язки, зайнялася освітою, культурою, медициною, спортом. Замість цього вона влазить в якусь історію, де проявляє себе недалеким, обмеженим чиновником, який не розуміється в елементарних питаннях, а вдає з себе великорозумну таку фахову знаменитість. Ну не тим волонтерам дали. А нагадаю, що в нас є кілька волонтерських груп, які займаються справді допомогою. І одна з цих груп працює в другій школі. Там учасники цієї групи працюють в другій школі. І, очевидно, це подруги Олени Стаднікової. І, очевидно, із-за того, що саме не в тій групі дали кошти, ну це моє припущення, а дали кошти Марині Сідаш, в якої абсолютно кришталева репутація з приводу використання коштів і так далі. І, очевидно, і це і викликало обурення чиновника, яка прийшла і почала керувати процесом. Тепер трошки про освіту Кобеляцької громади. З огляду на всі школи, які сьогодні працюють, трудові колективи і підхід влади до саме цієї проблеми освітянської, я бачу наступне, що якщо сьогодні не вирішити питання з директором, а на мою думку, треба повернути колишнього директора, наприклад, то ми матимемо наступний результат. Конкуруючі школи, така як перша або колишній, як його називають, інтернат обласного підпорядкування, вони можуть найближчим часом посилити свої педагогічні колективи іменитими педагогами, і батьки заберуть документи в другій школі і передадуть своїх дітей на виховання саме в першу або в школу-інтернат, яка сьогодні має кращу базу навіть, чим друга школа, і сьогодні стрімко набирає оберти. На превеликий жаль, за діями заступника міського голови Олени Стаднікової не слідкує ні Василь Фещенко, як виконуючий обов'язки голови, хоча це його заступниця, ні депутати, які її призначили, яким взагалі байдуже, що відбувається сьогодні в громаді, ні Анатолій Таранушич, ні Таміла Шевченко, ні Василь Кіптілий, ні Микола Попик, ані решта інших депутатів взагалі не цікавляться життям. Вони вирішують тільки власні і особисті питання. На наступному тижні оголошена сесія міської ради. І будуть ділити кошти 11 з лишнім мільйонів гривень до розподілу. Подивимось, куди депутати спрямують додаткові кошти, на які програми підуть бюджетні асигнування. І які цілі переслідують, і хто за цим буде стояти. Обов'язково вас повідомив, але це буде наступного тижня.